Порно руйнує вашу сім'ю. Науковий факт. Перегляд порнографії негативно впливає на відносини між чоловіком і дружиною і призведе до проблем у сексуальній сфері вашого сімейного життя. У дослідженні, проведеному в травні дві тисячі сімнадцятого року, було виявлено, що початок перегляду порнографічних фільмів пов'язаний із підвищеним числом розлучень. З урахуванням даних, отриманих із трьох великих наборів інформації, зібраних у рамках всеамериканських соцопитувань між дві тисячі шостим і між дві тисячі чотирнадцятим роками, дослідники дійшли висновку, що ймовірність розлучення збільшується вдвічі для людей, які почали переглядати порнографію. Тому Слово Боже радикальне в цьому питанні. Шлюб у всіх нехай буде чесний і ложе непорочне, а блудників і прелюбників судить Бог. Якщо ви потребуєте духовного спілкування і молитви, чистоти і свободи від гріха, напишіть мені. Я з радістю відповім вам і допоможу.